Благословенної усім середи, дорогі брати і сестри! Сьогодні, тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, продовжуємо читати одинадцяту главу Євангелія від Луки, вірші з сорок другого по сорок шостий. Но горе вам, фарисеом, яко одесятствуете от мятвы и пигана и всякого зелия, и мимоходите суд и любовь Божию. Сия подобаше сотворити и оних не оставляти. Горе вам, фарисеом, яко любите председания на сонмищах и целования на торжищих. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко есте, яко гроби неведоми, и человецы, ходящие вверху, не ведят. Отвещав же некий от законник, рече ему: Учителю, сия глаголя и нам досаждаеши. Он же рече: И вам, законником, горе, яко накладаете на человеки бремена неудобносима, и сами единим перстом вашим не прикасаетеся бременем. Горе вам, фарисеям, бо ви десятину даєте з м'яти та рути і усякого зілля, але обминаєте суд та Божу любов. Це треба робити і того не лишати. Горе вам, фарисеям, що любите перші лавки в синагогах та привіти на ринках. Горе вам, бо ви як гроби непомітні, люди ж ходять по них і не знають того. Озвався ж один із законників і каже йому: Учителю, кажучи це, ти і нас ображаєш. А він відказав: Горе й вам, законникам, бо ви на людей тягарі накладаєте, які важко носити, а самі і одним пальцем своїм не доторкуєтесь тягарів. Усім доброго здоров'я, мудрості, терпіння і віри.